Окупанти чи не щодня обстрілюють Нікопольщину з важкої артилерії. У райцентрі триває озеленення. Для робіт комунальникам придбали нове обладнання. А у Мелітополі підірвали колаборанта. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Ані ракетних ударів, ані обстрілів на Нікопольщині цієї ночі обійшлось без атак. В усіх населених пунктах було спокійно. Надзвичайних ситуацій не зафіксовано. Проте ворог не припиняє терор. Тож у разі повітряної тривоги влада просить жителів одразу ховатися до укриттів. Гучно на Нікопольщині було протягом середи. Окупанти 4 рази вдарили по району з важкої артилерії. Снаряди влучили в Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Є руйнування, зокрема, пошкоджена насосна станція. Людей не зачепило. Попри загрозу атак, у Нікополі наводять лад. Нині у місті почали викорчовувати старі пні, які залишилися після вирубки аварійних дерев. Це, кажуть фахівці, необхідно, аби потім провести озеленення. Зараз комунальникам придбали нове обладнання. Воно призначене спеціально для цих робіт.
На теперішній час комунальники освоюють це обладнання. Це обладнання нове для міста, такого в місті обладнання не було. Це так званий корчувач пнів. Він може використовуватися як для викорчовування старих пеньків, так і для копки ям, для висаджування молодих деревців.
І озеленення у Нікополі теж триває. Сьогодні у місті на території третього ліцею висадили катальпи, берези та горобину. Загалом півсотні саджанців. Їх безкоштовно надав завод феросплавів. Долучилися до весняного флешмобу працівники навчального закладу, а також міський голова Нікополя, начальник військової адміністрації району та небайдужі жителі.
Що, якщо вже війна, так
Так якщо війна, залізти у підвал та носа не показувати. Треба робити, щоб дітям було добре. Тут школа поряд. Це ж прекрасно. А що ще треба? Живемо.
що ще треба? Ну, живемо.
А у Червоногригорівці розпочали ремонт дороги на вулиці Пушкіна. Це один із центральних шляхів, яким постійно їздить громадський транспорт. Покриття було пошкоджено, зокрема через російські обстріли. Зараз комунальники залатали ями, капітально полагодити дорогу ж обіцяють вже після нашої перемоги. Для дорослих сеанси з психологом, для дітей розвивальні ігри та творчі заняття. У Покрові, що на Нікопольщині, працює центр підтримки для переселенців. За рік роботи волонтери видали вже декілька тисяч продуктових наборів, а віднедавна відкрили новий напрямок – психологічну допомогу. Чи є охочі скористатися такою послугою і як проходять заняття, знають мої колеги.
Ми з вами будемо робити дерево. Хто вміє малювати дерева? Підніміть ручки.
На арт-занятті своє дерево старанно малює шестирічна Настя. Дівчинка робить його для тата, який нині на війні.
Воно називається дерево, що папа вернувся додому.
Мати дівчинки Марина розповідає, у Покров разом із двома дітьми приїхала із села Капулівка, що на Нікопольщині. Її будинок стоїть на березі, туди постійно долітало. 5 місяців тому жінка не витримала і виїхала якнайдалі.
Мені зателефонував тато і сказав, що вбили хлопця і б'ють зараз село. Ми в цей момент зразу зібрали речі і приїхали сюди. Я плакала, я мамі телефонувала, мама, я хочу додому, мені важко. Вона: ні, Марина, сиди там, як і додому. А потім якось звикли.
До центру із онукою прийшла і переселенка Віра. Торік у квітні жінка евакуювалася з окупованого Мелітополя. Зараз мешкає у Покрові, ходить на сеанси зі звуко- та арт-терапії.
Трошки відволікались від цих проблем, від того, щоб не думати, що там в тебе в Мелітополі, щоб постійно голова не була забита тим, що там буде, як воно буде.
У цьому центрі HelpPoint Покров переселенцям допомагають боротися зі стресом і затяжною депресією. Фахівці поєднують психологію та творчість.
Це може бути мандалотерапія, це може бути лялькотерапія, малювання маслом і так далі, пластилінотерапія, глинотерапія, все те, що дозволяє людині всі негативні емоції, що сидять всередині, виплеснуть назовні.
І ще, що не менш важливо, наголошують спеціалісти, ВПО інтегрують у нове суспільство, а також повертають мотивацію рухатися далі.
Допомагаємо зрозуміти, що життя важливе, воно триває, і попри обставини, які кругом нас кояться, потрібно жити.
Ще один важливий напрямок – гуманітарний. Із минулого року переселенці встигли отримати тут декілька тисяч продуктових наборів. Проєкт розрахований ще на рік, тож організатори намагатимуться охопити якомога більше родин.
Це порядка 2000 людей. Ми за 2 місяці повинні охопити, помножити на 6 місяців, це, звісно, цифра більша.
Загалом в Україні працюють 3 такі центри – в Івано-Франківську, на Харківщині та Нікопольщині. Звернутися по гуманітарну та психологічну допомогу у HelpPoint Покров можна безкоштовно. Контакти зараз на екрані. Айміна Арнаут, Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Про Нікополь.
У Томаківській громаді найближчими днями не буде світла. Відключення триватиме з 8 і до 19 години. Усе через профілактичні роботи, пояснюють енергетики. Жителів просять заздалегідь зарядити гаджети. Перелік населених пунктів і вулиць зараз на екрані.
І наостанок про ситуацію на Запоріжжі. В окупованому Мелітополі підірвали чергового колаборанта. Попередньо вибуховим ранок виявився для зрадника Олександра Міщенка. Він був начальником Приазовського відділу поліції, а після вторгнення переметнувся на бік ворога.
Розпочалося все приблизно о 4 ранку, коли в місті почалися автоматні черги, а вже у приблизно 5 годині 20 ранку по вулиці Героїв України, приблизно це будинок 67, пролунав одиночний вибух, і який був досить потужним, його чуло найближчих щонайменше з десяток будинків.
І на сьогодні це вся інформація. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію редакції. Мирного всім вечора. Тримаємо стрій, сміливі люди непереможної країни.